Всім привіт, мене звуть Happy Girl, і я знімаю відео про нові книжки з бібліотеки. Е, перша книжка, яку я взяла, це Anne із Ейволі. Ейвонлі. Я її так чуть почала читати. Е, ну, я просто почитала ззаді опис. Не вам видно чи не видно. І тут про саму письменницю. Е, знаєте, я зрозуміла, що я люблю тільки е, сучасні книжки. Тому що от такі мені чогось, ну, не дуже цікаво. От. Наступна книжка — це друга частина, може навіть ця перша, а ця друга, не знаю. От, це теж про цю Ен із Шалемських тополь. Тут теж про цю книжку опис і письменницю. Я не знаю, чи то точно в цьому, так, у цьому. Тут всі книжки, які е, ці. Саме перше це оця Ені з зелених дахів. От. Наступне це Ева. Оце, значить, Ен, оцей. Це буде перша книжка, а потім ця друга, а потім третя це. Ну, потім йде оця книжка, потім Ен із острова принца Едуарда. І оцю книжку я вже прочитала, вона дуже цікава. І оцю я хотіла почитати, але за нею епідемія, її ніде немає, я не знаю, де її знайти. Ну, от. І ще хочу цю прочитати теж. Але просто мені е, так чуть-чуть застерігає, що вона така старовинна буде. Ну, не знаю, коротше. Наступна книжка це Драк... е... Дракони вперед. Я думаю, що я її перша буду читати. Першу книгу, це буде перша, я її саме перша взяла навіть. Ну, я так думаю, що я її першу візьму почитати чогось, але я ще не точно. Ну, там про хлопчика, ніби який любить хіба е, рослини, а ну, песків він, котків він не любить. Ну, протилежність не. Ну, я люблю рослини, але більше я люблю собачок. У мене навіть тут шприц висить. Оп. Вот, ну така цікава книжка, я думаю, отут теж є опис про неї. Тут не дуже, думаю, видно. І так, це нова, новий фотоапарат. Це просто мені мама дала чуть познімати. От ці три книжки я взяла в бібліотеці. Недавно я прочитала книжку, яка називається... Як ж вона називається?
Забула, як її звати. Блін. Ага, Маргаритка моя квітко. Це дуже цікава книжка, вона чотириста сторінок, я її за три дня прочитала, але вона така цікава, я її дуже вам е- <clears throat> рекомендую її прочитати. І друга це Буба, якось забула Буба в якомусь там, щось там з привидами якісь, але там нема привидів. Дуже цікава книжка, але мені якось Маргаритка більш запам'яталась. Ну добре, я думаю, вам сподобалось це відео. Якщо так, то поставте палець вверх і підпишіться на мій канал. Па-па!